Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я вам розкажу е, погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять шостого червня день буде хмарним. З самого ранку у місті небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять шостого червня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, а вночі плюс двадцять градусів тепла. Е, Бажаю всім гарного та сонячного дня і чудового настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.